Вітання всім! Сьогодні ми занурюємось у справді важливу тему – наші емоції. Робимо це на основі матеріалів сесії Вікторії Журавлевої. Головне питання, яке ми ставимо – як нам, керувати отими сильними почуттями, щоб не вони керували нами?
Вітаю. Так, питання справді ключове, бо, знаєте, джерела ж підкреслюють, що сильні емоції – це щось природнє, щось, що в нас є, так би мовити, від природи, спільне зі світом тварин.
Ага.
Але от людська зрілість, вона якраз і полягає в тому, щоб могти обирати свою реакцію.
Тобто не просто реагувати інстинктивно.
Саме так. По суті, вибір такий – або жити на рівні інстинктів, піддаючись, знаєте, отому рептильному мозку, що відповідає за виживання.
Угу.
Або ж вмикати неокортекс, нашу свідому, аналітичну частину і керувати процесом. Бо оці спалахи гніву, образи – це ж не норма.
Це радше сигнал.
Собі «я зараз злюся» або «мені зараз сумно».
Тобто вербалізувати.
Так, це вже створює певну дистанцію, це, власне, початок контролю.
О, отут цікаво. Виходить, емоція – це лише, симптом, так?
Так.
А під нею є причина.
Абсолютно.
І наступний крок – це зрозуміти, чому. Чому саме така реакція?
Так, це вже пошук тригерів, тих самих спускових гачків, що саме або хто саме запускає ці сильні емоції.
І що це може бути?
Ну, це можуть бути якісь слова, певні події, навіть конкретні люди. Джерела вказують, що дуже часто ці тригери, вони родом з дитинства.
З дитинства, навіть якщо ми того не пам'ятаємо.
Так, як же. Це можуть бути незадоволені тоді потреби. Ну, знаєте, в увазі в любові, у визнанні, в безпеці, в дозволі щось робити чи не робити.
Тобто це глибоко сидить.
Дуже. Варто знати хоча б 2-3 свої основні тригери, свої такі больові точки. Цікаво, що іноді тригером може стати людина, яка просто несвідомо нам когось нагадує. З минулого, часто саме з дитинства.
Виходить, дитячий досвід, навіть забутий, продовжує формувати наші реакції вже в дорослому віці. Це вражає.
Ще як впливає. Колосально. Наші неусвідомлені спогади, переживання, вони створюють цілі патерни поведінки. От в матеріалах був приклад.
Ага, пам'ятаю про їжу.
Так, про хлопця, якого змушували їсти те, що він ненавидів. І тільки дорослим він зміг почати відстоювати свої межі в схожих ситуаціях, коли щось нав'язували.
Тобто розуміння оцих зв'язків, дитинство-реакція – це ключ?
Безумовно. Це допомагає розплутати клубок власних реакцій, зрозуміти, чому раптом вибухаєш через, здавалося б, дрібницю.
Зрозуміло. Добре, от ми визначили свої тригери, зрозуміли зв'язок з минулим. А що далі? Що з цим знанням робити?
А далі найважливіше – створити паузу. Знайти у ту щілину, той проміжок між стимулом-тригером і звичною автоматичною реакцією.
Паузу.
Так.
Саме в цей момент з'являється вибір – відреагувати імпульсивно, як завжди, чи свідомо обрати іншу реакцію, конструктивнішу.
І кожен раз, коли вдається зробити цей свідомий вибір, це як тренування.
Точно. Це і є тренування емоційної зрілості. І, до речі, матеріали підкреслюють, дуже важливо помічати ці моменти, коли вдалося. І, хвалити себе за це.
Відзначати успіхи.
Так, це дуже мотивує. І знаєте, це ж не тільки про внутрішній стан. Це б одразу полегшує спілкування чи то на роботі, чи в родині.
Які ж тоді результати в довшій перспективі, якщо так працювати над собою?
Ну, поступово людина стає спокійнішою, більш емоційно стабільною, врівноваженою.
Угу. Угу.
І, що цікаво, змінюється не тільки вона сама, оточення теж починає реагувати інакше. Люди навколо ніби підлаштовуються під цю нову стабільність.
Тобто змінюєш себе, змінюється світ навколо.
В товному сенсі так, і як наслідок знижується загальний рівень стресу. А це, як ми знаємо з досліджень, дуже позитивно впливає і на якість життя, і навіть на його тривалість.
Отже, якщо підсумувати, шлях до керування емоціями – це, по-перше, усвідомлення, по-друге, розпізнавання тригерів, часто з дитинства, і, по-третє, тренування паузи і свідомого вибору реакції.
Саме так.
І все це веде до більшої зрілості, меншого стресу і, як наслідок, кращого життя.
Абсолютно. І наостанок така думка з матеріалів. Там згадувалось про самоаналіз як таке собі домашнє завдання. Можливо, не всі його зроблять ідеально, це нормально. Але сам факт роздумів про власні тригери, про свої реакції – це вже дуже важливий крок вперед. Тому, можливо, варто просто замислитись, яке одне маленьке спостереження за своєю емоційною реакцією можна зробити от просто сьогодні, не відкладаючи.